Дронова терапія для «Газпром Нафтохім» у Салаваті. вісімнадцятого вересня у місті Салават, що в Башкортостані, місцеві жителі отримали безкоштовний сеанс ароматерапії від «Газпром Нафтохім». Замість банальної кави «Колосок» їх розбудив різкий запах горілої нафти, чорний дим як бонус, що закривав небо над містом. Причина – два українські безпілотники літакового типу, які завітали на підприємство з коротким, але теплим та промовистим візитом. Офіційні зведення відразу поспішили заспокоїти: жертв і постраждалих немає. Тобто все гаразд, горить лише стратегічний завод і добре горить. Охорона підприємства традиційно відкрила вогонь на ураження, але, як завжди, влучила хіба що в синє небо. Дрони тим часом відпрацювали програму бездоганно, запаливши «Газпром Нафтохім» і відправивши його у непланову відпустку до завершення ремонтів. У Центрі протидії дезінформації при ер ен бе о України зазначили, це була одна з ефективних операцій Сил оборони по енергетичній інфраструктурі Росії. І іншими словами, українські пташки знову нагадали Кремлю, що будь-яке імперське залізяччя може перетворитися на купу обгорілих уламків, швидко, красиво і без зайвих пояснень. А в самому Салаваті тепер панує атмосфера святкового ярмарку російської величі. Дим, спека, сморід згорілої нафти, легке хвилювання серед населення. Залишилося тільки додати балалайку і плакат «Спасибо Путіну за веселое детство». Отже, ще один російський завод із гордою назвою «Газпром Нафтохім» став жертвою того самого спонтанного акту русофобії, що тепер трапляється дедалі частіше. Імперія, яка мріяла перекрити газ, Європі все більше залишається без нафтопереробки, хімії і легенди про «ми все збили». Бо дим у Салаваті – це не просто пожежа. Це нова глава у щоденнику російської держави чотириста чотири. Підтримуйте, підписуйтесь, поширюйте.